У межах робочого візиту на Миргородщину начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін і народний депутат України Олег Кулініч оглянули установи, які надають соціальні послуги. Проблематика реабілітації та соціального відновлення сьогодні є вкрай актуальною, тому держава приділяє їй особливу увагу. Аби продовжувати підтримку і покращувати соціальну сферу в області, посадовці обговорили шляхи конструктивної співпраці з керівництвом санаторних закладів. Філіп Пронін та Олег Кулініч познайомилися з лікувальною базою та умовами реалізації послуг з реабілітації та соціального відновлення, що надаються відпочивальникам, а також ветеранам війни та членам їхніх сімей. Як розповів народний депутат, зараз керівництво держави ставить багато завдань, пов'язаних із соціальним напрямком.
Є прекрасна база, є лікарі. І ми подивилися з точки зору якби, ну, подальшого розвитку цього закладу, тому що є і міжнародні кошти для певних програм, що стосується і обладнання, і там певних нових, можливо, якихось направлень, які немає. Така була ознайомча зустріч для початку, а далі вже почнемо працювати над реалізацією тих програм, які, в принципі, у нас заплановані, і, ну, у нас це керівництво області, в мене як народного депутата.
Про залучення допомоги міжнародних партнерів для покращення послуг говорив і начальник обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Під час огляду закладу він поспілкувався з керівництвом щодо основних потреб. За результатами візиту він повідомив, що санаторно-курортні заклади Полтавщини мають великий потенціал, а завдання влади полягає у його повній реалізації. Однією з проблем керівники установи назвали невелику кількість відпочивальників, адже багато хто почав відмовлятися від путівок через несприятливу безпекову ситуацію. Попри це, заклад працює і надає лікування тим, хто цього потребує. Тож посадовці проаналізували подальші можливості за різними напрямками роботи, зокрема і щодо надання послуг певним категоріям громадян. Детально вони зупинилися на проблематиці реабілітації та соціального відновлення та ідеях залучення більшої кількості клієнтів.
Подивились, наскільки відповідає міжнародним стандартам, а цей заклад відповідає, що для того треба, щоб більше було пацієнтів, тому що в силу об'єктивних причин, на жаль, ну, всі ми розуміємо, що загрузка не повна, на жаль, треба, щоб заклад працював. Ну і обговорили шляхи, як поправити цю ситуацію, як відрегулювати і десь підключитися і обласний, і державний бюджет.
Посадовцям детально розповіли про обладнання, яким користуються лікарі установи, показали кімнати, де відпочивають люди, та місцеву поліклініку, в якій можна отримати якісну діагностику і рекомендації щодо лікування. Тепер, коли керівництво області знає про проблеми і наявні можливості установи, для її розвитку зможуть залучати державні та обласні програми підтримки соціальної сфери. Робочий візит Філіпа Проніна та Олега Кулініча проходив за участю голови Миргородської районної ради Наталії Гирки, начальника районної військової адміністрації Віталія Дяківнича та його першого заступника Михайла Коркішка.